Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам не лише пограти в цікаві ігри, а й перевірити, чи ви уважні і чи гарно вмієте запам'ятовувати. Тож починаємо. Зручніше сідай, гру починай. Завдання «Хто зайвий?». Уважно подивіться на картинку і скажіть, який герой тут зайвий. Так, правильно, це дід, тому що в казці «Теремок» його не було. А на цьому зображенні який герой зайвий? Вірно, це півник, тому що в казці «Колобок» півника не було. Дивимось уважно. А тут який герой заблукав? Так, це коза заблукала і потрапила в казку «Ріпка». Ще одна гра «Знайди помилку». Розгляньте уважно малюнок і скажіть, будь ласка, яку помилку зробив художник? Вірно, в казці «Лисичка та вовк» ловив рибу хвостиком вовк, а не лисиця. Погляньте, будь ласка, яка тут помилка. Так, правильно, Омелько зловив не золоту рибку, а щуку. Це казка за щучим велінням. А на цьому малюнку що художник намалював неправильно? Так, молодці, колобка з'їла лисичка. А чи пам'ятаєте ви, хто в казочці «Курка ряба» зачепив хвостиком і розбив яєчко? Правильно, це мишка, а не котик. Малята, ви справжні знавці казок. З усіма завданнями справились на відмінно. Буду чекати наших нових зустрічей і готувати для вас ще багато цікавих ігор. До побачення!